Що ви думали в той час, як правильно було?
Коли прийшов наш командир і каже: хлопці, в нас команда горох, кожен сам за себе. А ну, у нас виходу, в принципі, нема. Можемо давати останній бій, ми чекаємо, що, що скаже командування. Можемо в поле виходити, групуватися по три чоловіка і виходити полями. Я сів зі своїми хлопцями, ми зібралися, і я їм кажу, от, хлопці, у нас є, я зразу тоді, в мене сім'я, в мене дитина, я думаю, ну, я розумів, що все, ми, ми змирилися з тим, що ми не виживемо вже тут. Ми вже думали, як просто продати подорожче життя. Але просто виходити в поле, я з хлопцями зразу говорю і кажу, що ну, нас просто там розстріляють і все. І нас навіть ніхто не похоронить, навіть ми просто будемо безвісти пропавші, у нас не буде підтверджено факту, що ми вбиті. І ну, сім'я про нас нічого не знає, навіть та дитина нічого не получить за того свого батька, тому що навіть не знати, куди він дівся. Факту підтвердження смерті нема, ну, ніхто цього не, не докаже, не підкаже, бо нас просто там ніхто не пропустить. Були люди, які проривалися, перші пробували йти, і ті, хто з ними були, поверталися, казали, що просто всіх впритил, впритул розстрілюють і все. От. І варіант виходити самому.
Ви так чітко це все пам'ятаєте до хвилини, хоч це пройшло вже більше трьох років, і, напевно, ви в полоні неодноразово це прокручували в голові.
Так. Це пам'ятаю. Так.
Чи були у вас думки, що це могло скластися якось по-іншому? Чи були якісь варіанти якось в якийсь день змінити хід подій? Чи не було шансів?
Ні, варіантів вже не було. Після того, як закрилося кольцо, наша задача була просто стримувати натиск. Ми стягнули на себе велику кількість військ російських і просто тримали оборону, но ми би, ми би її далі тримали, будучи у нас боєприпаси. Но нам навіть і допомогти не могли.